Кей-поп став обличчям маркетингової великої, стратегією держави, що не через щось погане після військове чи не через просто бізнес, а через закоханість.
Це маркетинг. Да. Ну, в них також була війна, да.
Ти ж подивись, там є музиканти, там є серіали, там є ну, неймовірна індустрія краси, бо всі ці кей-поп айдоли, як вони називають, вони всі от такі.
Вони штучні.
Тобто там прям, якщо ти класно закінчив школу, їм дають сертифікат на пластичну хірургію, щоб ти між, да, щоб себе поправити.
Це правда?
Вони яскраві, це фешн-індустрія, це індустрія краси. І ми ж знаємо, скільки корейської косметики є, а хто це просуває? Ну, звичайно, айдоли. Вони до якоїсь там гіперсили довели прихильність фоловерів. Я не пам'ятаю, як вони називаються, вони не фоловери, а вони якось там. Вони слідкують за айдолами, в них є свої кольори. Вони, ну, тобто там маркетинг працює на якомусь шаленому рівні, і це є отакий сніжний ком, який допомагає додавати added value до всього. До танців, до фешену, до фоловерів, до просування. Ти ж свій продукт типу капні в цей кей-поп, і він розійдеться хвилями по всьому світу. Там десь я читала, що група BTS, яка просто там неймовірно популярна, там скільки там 5 хлопців, в них дохід revenue їх групи дорівнює ВВП Мальдів. Однієї групи.
Прикольно.
Коли був ковід, і ми всі намагалися оці робити онлайн-концерти, вони заявили про свій концерт, продавали квитки, мені здається, що там по $90, і зібрали 945 тисяч людей.
Онлайн.
Рахуй, онлайн, за годину, скільки вони підняли грошей. Тобто там оцей магніт індустрії, він розкачаний.